У ніч на 30 червня армія РФ атакувала Україну 107 безпілотниками різних типів. 64 з них збито вогневими засобами ураження, 10 подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника на Донеччині, Харківщині та Кіровоградщині. На Вінниччині у Вороновиці горіло складське приміщення. Загоряння сталося через порушення правил експлуатації електроприладів. Пожежа пошкодила побутові речі на площі понад 20 квадратних метрів. Від початку року фермери Вінницької області подали понад 2 тисячі заявок на понад 116 мільйонів гривень держдопомоги. Це дотації на утримання тварин, субсидії на обробку землі, компенсація кредитних ставок і безвідсоткові позики до мільйона гривень. Кошти доступні для тих, хто не отримував їх у 2024 році. Прийом заявок триває через Державний аграрний реєстр. Спортсменки з Вінниччини вибороли срібло на Кубку світу зі спортивної акробатики. Участь у ньому взяли 114 спортсменів із 17 країн світу. Друге місце посіла жіноча пара Рузана Вечерук та Ангеліна Чернявська. 30 червня стартувала реєстрація на забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг присвячений Дню пам'яті захисників України та проходитиме в усіх куточках світу 30 серпня в онлайн-форматі. Зареєструватись можна за посиланням на сторінці управління спорту Вінницької ОВА. Реєстрація триватиме до 10 серпня. Місце проведення повідомлять згодом.